А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Вікторія, вас почули.
Пам'ятаєте, до речі, таку панянку Вікторію Кохановську, ось цю? Вона, як ви, власне, чуєте у цьому відео, не лише була медійною торпедою П Ц М П, але й пропагувала розчленування України. Суди по ній йдуть уже два роки. Ідуть та йдуть. Саме виповнилося, друзі, два роки із тих пір, як Кохановську під верески прочан запакували у поліцейське авто. І з тих пір суди ідуть, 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 і все ніяк, і ніяк. Вона вже ані в СІЗО не сидить, ані під домашнім арештом не сидить. Ну, все, що хоче, те і робить.
Я хочу кричати на весь світ, щоб бачили, в чому мене обвинувачують. І оті питання, чого вона ще не сидить, то я хочу вам показати, чого я ще не сижу.